Запобіжний захід водієві, якого підозрюють у скоєнні аварії, обрали у Ленінському суді Кропивницького. До зали суду двадцятишестирічного підозрюваного привезли з травмою ноги з лікарні за місяць після аварії, після дозволу лікарів, розповіла прокурорка Ольга Новікова. На цих фото ви бачите місце аварії шістнадцятого липня біля села Братолюбівка Гурівської громади. Зіткнулися два мікроавтобуси – приватний і пасажирський. Після аварії загинули четверо людей, каже прокурорка Ольга Новікова.
Доставлені до закладів охорони здоров'я водій автомобіля Volkswagen Crafter Hakun та тринадцять пасажирів, в тому числі двоє малолітніх і один неповнолітній.
Прокурорка просила суд на час слідства тримати підозрюваного під вартою.
Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило загибель чотирьох осіб. До вісімнадцятого серпня лікарями прогнозується його виписка. Отже, стан здоров'я підозрюваного не є обставиною, яка будь-яким чином зменшує ризики в кримінальному провадженні.
Підозрюваний житель Київської області показувати своє обличчя та називати прізвище заборонив. Каже, моменту аварії не пам'ятає.
Мені показали фотографії і, ну, результати з дороги, що казали, що я, ну, що я винуватий в цьому. Якщо це так, то я, я розумію, що я винуватий в цьому, що я нарушив життя чотирьох сімей і скриватися, переховуватися від слідства чи якимось іншим чином заважати слідству я не збираюсь. Якщо потрібно, я всіми силами буду готовий, буду допомагати сім'ям загиблих.
За словами прокурорки, якщо провину водія доведуть, йому загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі та три роки позбавлення права кермування.
Водій автомобіля Opel Vivaro в порушення правил дорожнього руху без нагальної на те потреби, не переконавшись у відсутності зустрічних транспортних засобів, виїхав на зустрічну смугу руху автодороги, внаслідок чого було спричинено зіткнення із зустрічним транспортним засобом, який здійснював пасажирські перевезення.
У підозрюваного двоє адвокатів просили суд не тримати підозрюваного під вартою.
Застосувати більш м'який запобіжний захід стосовно домаш... цілодобового домашнього арешту за місцем реєстрації, надати можливість також йому мати змогу реабілітуватися, так як він безпосередньо визнає свою вину.
Не була створена для водія автомобіля Volkswagen Crafter, бо була для нього створена перешкода у русі. Щодо того, що він не пам'ятає, в дійсності, відповідно до психології, у разі виникнення небезпечної ситуації для життя та здоров'я людини, мозок в дійсності може Виключати деякі моменти.
Вислухавши всіх, суддя Леонід Плохотніченко ухвалив таке рішення.
Запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту з п'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року до сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року, яке відбувати за адресою постійного місця проживання.
За словами прокурорки Ольги Новікової, рішення суду оскаржуватимуть. На апеляцію мають п'ять днів. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.